Всім привіт! Вас вітає канал Свинарство з нуля. Сьогодні ми знову коло наших пацят. І сьогодні будемо давати, повторювати, верніше, протипаразитальний засіб бровермектин. Я вже давав два тижні назад, і коли я купляв в аптеці, мені сказали, що потрібно повторити. І це зараз ми їх будемо повторювати. Тут мені набрали десь до, до півтора кубіка. Ну, я думаю, у них вже трохи вага є. Я ще не зважував, але, але один, один менший, другий більший. Я почистив все. Зараз проколю і вже не будемо журитися за паразитів, які можуть жити в наших свинках. Тікай, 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 тікай. Дивись. Гайда, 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 заходь. Є в мене ось таке поренча від старого ліжка. І хочу я його попробувати використати в якості щита для давання ін'єкцій і так як переганяють свині. Зараз я попробую і побачу, як воно буде виходити. Не вийшло в мене зняти, як я давав укол. І цей щит такий з поренча також мені не сподобалося. Я того разу і сам тримав, і сам давав, і краще було, чим зараз. Кинув я їм вже соломки, підстелив, і вони вже порпаються. Ну, на цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. Нам все добре.